Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Будемо робити з вами зимову казку. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зима. Послухайте вірш, який називається «Перший сніг», написала Олена Пчілка. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьми, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий. Погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Темні сосни та ялини простягли далеко віти і поблискають на сонці снігом інієм укриті. Зміж дерев не обізветься ні звірина, ані птаство. Та кортить санчата взяти і піти в зимове царство. Там бадьорістю подихать, побродити свіжим шляхом, чи із пагорба спуститись, пролетіти бистрим птахом. А опісля в теплу хату з мандрування повертатись і матусі любій, милій всі пригоди розказати. Діти, скажіть, будь ласка, чому, читаючи цей вірш, нам трішки сумно? Тому, що у нас дуже тепла зима, і якщо сніг опадає, то він одразу тане. І у нас нема можливості покататися на санчатах, погратися зі снігом або зліпити сніговика. Але ми сподіваємось, що принаймні у нас є ще один місяць зими, і ми зможемо погратися і покататися на санчатах. А зараз пропоную вам зробити самим для себе казку. Для роботи вам знадобиться аркуш кольорового паперу, ножиці, клей, серветки, клейонка, ватні диски, ватні палички. Діти, і пам'ятаємо, що з ножницями ми працюємо обережно, щоб не порізатися. Пропоную вам варіанти робіт, а ви обирайте за своїм бажанням. Але ви можете придумати свою зимову казку. Тож бажаю творчих успіхів, натхнення і чекаю ваших робіт. До побачення!